Ось подшипник. Во, подшипник роликовий. Одной. Во. Подшипник стоїть роликовий. Він лучше, чем шариковий. Вот. Вот. А во кріплення. Во. Воно держить той подшипник. Ну не тільки той подшипник, коленвал. За що того коленвал не двигається туди-сюди і не буде розбивати втулку цю чи цю обойму. Тобто, якщо тут не буде оцієї игрушки, воно буде тут бігати. І ось отут. І буде розбивати постійно. Ну тут должен бути роликовий. О. Тоже роликовий. Кришка чугунна, з нею теж треба бути осторожно. Ще раз. Не буде цієї пластини, буде подшипник гуляти, соответственно, і цей, і буде його розбивати. Коленвал буде гуляти. Так що треба ставити оцю пластину. От. Бо він буде гуляти отак. І тут теж цей подшипник може гуляти. І буде розбивати постійно. Цю пластину, той кришку, то її треба теж акуратно зажимати по очереді, не переусердствувати, бо вона чугунна теж лопає, якщо пережать. А от ключі мої, де з съёмником. От. Вони, звісно, теж ніякі. Зараз я покажу тобі хороший съёмник. Так.
А де ж він? Во, съёмник. Це съёмник для моховика. Бо цими ключами нічого нормального не зробиш. А це ставиться з цієї сторони. От. Отакого. І закручується три болта. Там, де стоїть шківок. І спокійно собі знімаєш. Він впирається ось в колінвалі сюди. Закручуєш болта, і він відкручує його. Це съёмник моховика. Самый лучший. Бо, я ж кажу, оці детські ключики, о, це в садіку, щоб діти гралися ними, оцими ключами. Вони ніякі. От. Сюди, ось закручуєш болти, з тої сторони така сама. От, оці дирки. Щоб витолкало оцього подшипника. От. Колінвал зняти. Спочатку треба зняти ті балансіри тут. Куски. Тоді так. Бо иначе нічого не вийде. От. Не знаю. В общем, не забудь оцю часть ставити. Так. Ну, а це фреза. Полетів вал. Тут понатирало такі ці вже канави. От. Буду міняти. Хоча новий, бляха, не дуже. Гарантія в нього. Так.
Якось так.